Алілуя, алілуя, алілуя. Чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
А наступного дня, після помноження хліба, народ, що стояв по той бік моря, побачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не війшов разом з учнями своїми, і яким його учні відпливли самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади близько до того місця, де їли хліб, коли то Господь склав був подяку. Отож, коли народ побачив, що нема там ані Ісуса, ані його учнів, то сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Знайшовши його по тім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ж ти прибув сюди?» А Ісус їм у відповідь: «Істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли та й наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку ж дасть вам Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував». Вони ж мовили до нього: «Що робити нам, щоби діла Божі чинити?» А Ісус відповів і сказав їм: «Діло Боже – вірувати в того, кого Він послав». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину.
Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, кохані Божі діти. Євангелія сьогодні від святого Йоанна в 6 розділі описує нам наступне чудо Ісуса Христа. Якщо читаємо так просто, скажімо, ці слова, цей опис, так не звертаючи уваги докладно про те, що описується, можемо навіть цього чуда не помітити. Написано, що після помноження хліба народ стояв на одному березі, звідки учні відпливли, був один човен, не було з ними Ісуса Христа, і вони побачили, що його не стало. І коли вони сіли в свої човни, які припливли з Тиберіади, вони повсідали в них, попливли на другий кінець цього озера і, припливши до Капернауму, побачили Ісуса і кажуть: як ти сюди припув? В який спосіб? Можемо сказати далі, що деякі могли запитати: ти ж не плив з учнями, не було іншого човна, як ти тут знайшовся? А Ісус їм каже: це було справді чудо. Я не плив з учнями, і ви також мене не бачили на цьому березі. В чудесний спосіб я переправився на другий бік цього моря, цього озера. Але ви мене не шукаєте для того, що чудо сталося. Бо це чудо ви не помітили. Ви бачили розмноження хліба, розмноження риби, наситилися, їли так, що ніхто не був голодний, і тільки заради того ви мене шукаєте. Бачити чудо – це означає, що після цього людина має віру. Хоча, відомо, віра не залежить від чудес. Але часто чудеса, вони є причиною віри, причиною переконання в тому, що людина приймає Бога як Бога, а не як якогось, не знаю, якусь ворожку чи якогось знахаря. І, власне, Ісус каже: ви хочете знати волю Божу, знати, як робити діла Божі, як поступати по-Божому. І відповідь є одна – вірити в того, кого Отець Небесний послав, вірити в Сина Божого. Це є правдиве діло Боже.
Тому що віра є цим фундаментом, є основою, є підставою того, що наші вчинки пізніше не тільки є свідоцтвом віри, але наші вчинки є виконанням волі Божої. Така людина, яка повірить в Ісуса Христа, вона вже не буде чинити зла, вона не буде комусь робити недобре, погано, не буде нищити якоїсь людини, не буде марнувати ані здоров'я її, ані, скажімо, нервів, чи не буде марнувати часу цієї людини, не буде її використовувати. Така людина, яка повірить в Ісуса Христа, вона в кожному ближньому побачить присутнього Ісуса. І те, що схоче зробити Богові, буде робити людині. Тому що буде знати, що в цій людині є присутній Бог, що це найкраще, що можна зробити для Бога. І так дуже просто нам є зрозуміти і легко, коли собі представимо, як в добрій сім'ї, в добрій родині, коли ми хочемо насправді зробити приємно на серці матері чи батька, то навіть якби ми величезні подарунки, якісь дорогоцінні давали батькам, ніколи не буде такої радості в них, як ми це зробимо для їхніх дітей. Коли ці батьки побачать, як ми даємо подарунок чи дитині, чи внукам, і, власне, ці батьки будуть мати дуже велику радість, що їхнім дітям є добре. І тому, власне, так само, як, може, скажемо, хтось мамі може сказати: слухайте, ваша дочка, ваш син є дуже подібні до вас, в вашому характері, в вашій поведінці, в тому, що робить. І тоді цій матері є дуже приємно чути такі слова. Це є подарунок величезний, коли її дитину шанують і поважають. І, власне, Ісус каже, що виконувати волю Божу – це найкраще, що може бути. Якщо ми будемо допомагати іншій людині, якщо іншу людину будемо шанувати, якщо будемо дарувати гарний настрій іншим людям, посмішку, якщо подамо руку комусь іншому, то дуже велика радість є в самого Господа Бога. Навіть більша, якби ми, наприклад, сиділи зранку до вечора в костьолі, молились, перебували тільки з Богом, то навіть Ісус, котрий похвалив Марію, а зганьбив Марту, казав, що Марія вибрала кращу частку, то, власне, сьогодні скажемо, що свята Марта є святою, хоча не слухала Ісуса, тільки бігала по кухні. Чому? Тому що Бог доцінив її старання. Бог побачив, що вона насправді Вірила в Ісуса Христа, бачила в ньому Божого Сина і хотіла все, що найкраще дати для Ісуса Христа. І, власне, так як по-людськи, по-простому, хотіла цей час не змарнувати, використати. А знову ж, друга постава, постава Марії, це слухання Ісуса Христа, це перебування з Ним. І можемо сказати, це дві таких постави християнина. Відомо, що християнин – це не є людина лицемірна, що може і так, і так робити. Але завжди наші вчинки доповнюють нашу любов і віру. А наша любов, наше слухання Бога, наша віра, наше перебування з Богом є наслідком наших добрих вчинків. Це, власне, як права і ліва рука в людини, так само ці дві сторони, вони складаються в одне ціле, в християнську поставу. І тому сьогодні, коли люди запитують, що ж нам робити, в який спосіб ми можемо Божі діла чинити, Ісус каже, діло Боже – це вірувати в того, кого Бог Отець послав. І тому сьогодні про таку віру просімо Бога, про те, щоб наші вчинки завжди були наслідком нашої віри, а віра була наслідком доброї поведінки нашої, поведінки людської, звичайної, яку ми сьогодні можемо дуже сміливо назвати християнською. Тому що християнин, перш за все, є людиною. Це людина, котра є дуже подібна до Бога, тому що Бог став людиною. Ісус Христос прийшов на цей світ, і, власне, Він, що цікаво, єдиний не був християнином. Скажімо, Матінка Божа – це була перша християнка, яка повірила Слову Божому. А Ісус не міг вірити Слову Божому, тому що Він був Словом Отця. Так якби ми сказали, мама не може вірити в маму, тато не може вірити в тата, але один в одного можуть повірити. Тому, власне, Ісус, не будучи християнином, Він став кимось найважливішим, якому не дорівняють жодні звання, жодні погони, Він став людиною. Прийшов як маленьке дитя в Віфлеємі, в вертепі, і пізніше, коли доріс, став дорослим чоловіком, віддав своє життя за кожного з нас, тому що в нас бачив людей. Пробачив тому, хто вмирав разом з ним, розбійникові, і побачив в ньому теж людяність, той, котрий обороняв Ісуса перед іншим.
Ми страдаємо, тому що ми є винні, а Він нічого не зробив. Ісус каже, будеш зі мною в раю. Не за те, що робив чудеса, не за те, що будував храми, не за те, що говорив гарні проповіді, а за те, що по-людськи віднісся до Ісуса Христа, за те, що оборонив Його від іншого свого приятеля, скажімо в кавичках. Чому ти на нього нарікаєш? Ми справедливу кару несемо, Він не винен. Ісус каже, будеш зі мною в раю, тому що ти є людина, тому що ти по-людськи поступив, тому що ти вмієш оборонити іншу людину. Маєш прив'язані ноги до Христа, руки, але маєш серце, яке трудно до чогось прив'язати. Серце, навпаки, само може прив'язуватись до когось або до чогось. І, власне, це серце було прив'язане до справедливості. А якщо Ісус вчив блаженні справедливі, блаженні, котрі прагнуть справедливості, то, власне, Він не міг на хресті заперечити цьому, хто цю справедливість бачив, розумів, хто для неї страдав, тому що справедливу кару поніс, але вмів оборонити авторитет іншої людини. Можливо, навіть не знав, хто такий Ісус Христос, але просто віднісся до нього як до іншої людини по-людськи. І тому Ісус Христос сьогодні нам каже, діло Боже – це вірити в того, кого Бог Отець післав. І якщо ми насправді своєю людською поставою вміємо шанувати Бога в іншій людині, то, не будучи на хресті, не будучи розбійником, ще швидше можемо почути ці слова «будеш зі мною в раю». Це є обітниця, яку ніколи Господь не відбере від нас і про яку ми завжди просимо, як християни, як люди церкви, в кожній молитві, літанії, коли молимось чи до Божої Матері, чи до інших святих, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Ці обітниці є, але ми просимо, щоб нас не забракло в цьому небі, в Божому Царстві, до якого кожен з нас є покликаний і на кого Бог в небі чекає. Амен.
Богу подяка.